Доброго дня чи вечора. Коли ви мене дивитесь, я думаю, і мені б так хотілося, щоб дивились і ранком, і коли у вас є час вільний. Дивіться, ми сьогодні учимося з вами робити. Я вмію, а ви будете вчитися разом зі мною. Наші сирники, такі, як я обіцяла, як я кажу, закусочні. Вони у нас будуть сир, яйце, перець. І перше, що ми робимо, у нас є вівсяні отакі е, пластівці. Ми будемо робити з ними. Нам потрібно двісті грам молока. Я ось виливаю сюди в наш ковшик. Довести його до кипіння, щоб воно закипіло, потім залити ці пластівці. Ну, перше, що ми робимо, ми йдемо кип'ятити молоко. Закипіло наше молоко. Дивіться, оце якраз перемішати. Зараз, поки воно буде набухати, отставимо і беремося до сиру. Вбиваємо сюди яйця. Я в описі вам все розкажу, в яких кількостях і скільки чого потрібно. Там будете дивитися. Мені цікаво, щоб ви додивилися і дивилися весь процес, тому що тепер видушую часник. Треба, щоб ви дивились весь процес, а то, знаєте, прочитала, що там написано, чи прочитав, надіюся, що й мужчини дивляться, а потім кажуть, у мене таке не вийшло. А воно буває, знаєте, не тільки в мене, у всіх. Тонкі такі нюанси, що ніби, та що там воно неважливе. А виходить тоді зовсім не те. Чотири чималих зубчики часнику сюди додаю. З часничком буде, буде, буде дуже смачно, я вам обіцяю. І тепер буду різати той перчик, який у мене є там. Можна робити з укропом. Але, знаєте, мені оця класична річ уже трішки піднадоїла. Через те ми будемо робити Такі наші сирники. Бачите, чого е, чимало так яєць, ніби казалось би, ну, тому що у нас ще будуть пластівці, а вони, як ви бачите, вони ж не сухі. Якщо кидать сухі, поки вони напухнуть там і розпухнуть, то у вас буде, як ото пиріжки з сухим ізюмом, їси як дріб посередині. Отак у нас будуть і пластівці ті сухі. Зараз я поки поріжу вам, покажу. Я думаю, що ви всі це все вмієте і знаєте, але і отакими маленькими кусочечками дасть соковитість, дасть красу, дасть смак перчик. Буде дуже добре. Перчик, часник, яйце, все, що туди вкинете, все буде і красиво, і смачно. І от такі кусочки, бачите, невеличкі такі кусочки, ми теж кидаємо туди в сир. Висипаю перчик і висипаю наші пластівці сюди. Це воно буде нічого, що там ото водичка. Ми ще все рівно будемо їх протушувати, щоб воно гарно протушилося і було таке, як нам потрібно. Так, це відставили. Трішки вимішаємо. Я так думаю, ви розумієте, що пластівці не до кінця молоком напухли. Через те вони ще візьмуть оце все в силу собі. Не буде рідкого ніякого. Що ми тепер робимо? Ми тепер солимо. Прямо пів гарної столової ложки розмішуйте. Якщо вам хочеться, щоб ваші сирники були добре солоні, чи не солоні, чи менш солоні, оце все ви вже коригуєте самі. Які вони у вас вийдуть, ви тоді вже будете самі все знати. Замісили, бачите, вони так рідкуваті, і залишайте їх на півгодинки.
А тепер ми сюди додаємо панірувальних сухарів. Раз, два, три. І тепер все перемішуємо і можна смажити. А ще краще я їх поформую у кульки, і я покладу їх і запечу на декові. А зараз я вам показую, ось бачите, вже тут декілька зробила, що я роблю з цими нашими пампушками. Трішки руку вмочаю в сіль, але так як і звичайне тісто, бачите, отакі шарики получаються. Як і звичайне тісто, воно буде трішки приставати до рук, але це нічого. Робимо і далі отакі наші шарики. Ставимо потім в духовку і будемо бачити, яка в нас краса. Ось і маємо готові наші пампушки. Я їх всі складу сюди в дечку і потім зверху їх потрібно помазати майонезом. І все, я вам покажу. Поки ще гарячий нижній слой я вже розмазала, треба, щоб вони пройшлися. Це такий смачнючий хлібець, це такі смачні пампушки. Зараз, поки я оце все намазую, дуже смачно. Замість хліба до борщу. Воно ніби із сиром, але і в той же час це не солодке. А поки гаряче, майонез проходить, впитується дуже швидко. Зараз буквально, бачите, поки я інші мажу, то ця вже проходить до кінця. Нижні ті вже геть пройшли, пропиталися. Немає цієї сухої кірочки і одночасно все дуже гарно. Отакі в мене пампушки, отакий хлібець можна їсти. Хочу вам показати, що воно получилося. Мабуть, треба буде якусь нижню. Та можна і цю. Дивіться, бачите, боком не протерла. Ось я розламую. Бачите, кусочки сиру.
М-м. І сир, і перчик. Отакий ось. Смачно, смачний хліб, тільки хай трішки прохолоне і можна їсти. А я вас запрошую. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, давайте коментарі і до зустрічі!